У Кринках, що на лівобережжі Херсонщини, піднято український прапор. Про це повідомляє Діпстейт. Аналітики зазначають, що прапор встановили бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти і публікують відеодоказ. Хоча російська пропаганда цей факт заперечує, адже бункерному вже давно відчиталися про те, що вибили українців із лівобережжя.
Московити в своїй пропаганді стверджують постійно, що Кринки знаходяться під їх контролем і вони всіх відкинули за Дніпро. Але бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти так не вважають.
Однак військові кажуть, що радіти зарано, оскільки тривають важкі бої. Російські загарбники постійно підтягують резерви та намагаються витіснити українські сили. Поставте лайк підтримки бійцям 36-ї окремої бригади морської піхоти за їхній щоденний подвиг і напишіть їм кілька теплих слів у коментарях.